Ви тільки погляньте на оцю велич. Це Анабель, це гортензія. Дивіться, яка вона шикарна. Саме проста, кажете, Анабель, але вона яка сама шикарна. Які тут усю, дивіться. Вона пахне? Вона ще й пахне, нічого себе. Я маю до продажу по п'ятдесят п'ять гривень саджанці гортензії Анабель з шикарною розвинутою системою. Дивіться, ось ще астільба як гарно виглядає. Круто? А, ля-ля-ля-ля, бджолки тут, вообще шик. І на сонці, дивіться, росте їй хоч би що їй. Нічого. А ось Анабель, ну просто, дивіться, яка красива. А ну напишіть. Круто вообще. Я в неї влюбилась. М-м, п'ятдесят п'ять гривень одна штука, яка красота виросте. Ви уявляєте? Ви просто уявіть собі частину вашого садочку, і тут, і там росте оце така, ой, навіть не знаю, королева саду, я не знаю, як її назвати, така шикарна вообще. Погляньте, погляньте ви на цю велич.